Так, починаємо засідання постійної комісії з питань планування фінансів бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. На засідання прибули троє членів комісії. Кворум є. До порядку денного виноситься слідуючі питання. Про делегування функцій замовника будівельних робіт по об'єкту будівництва споруди цивільного захисту подвійного призначення із захисними властивостями протирадіаційного укриття на території Іршанського ліцею Житомирської області за адресою міста Шевченка, двадцять, селище Іршан, Коростенський район, Житомирської області. Доповідач Завадська Ірина Петрівна, завідувач сектору кадрів та правових питань, і про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Нікітенко Віктор Васильович, начальник відділу фінансів.
Хто за порядок денний?
Хто за порядок денний, прошу проголосувати.
Три.
Прийнято, прийнято, так. Переходимо,
Я бачите, що ми було частіше.
переходимо до обговорення першого питання. Прошу, Ірина Петрівна.
Керуючись законом про місцеве самоврядування, бюджетним кодексом України, також законом про архітектурну, архітектурну діяльність, постановою Кабінету Міністрів номер чотириста дев'ятнадцять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, зокрема військово-морські ліцеї, ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, а також з метою ефективного управління, спрямування субвенцій на реалізацію публічного інвестиційного проєкту, здійснення контролю за дотриманням вимог законодавства щодо порядку виконання будівельних робіт та своєчасного введення об'єкта в експлуатацію. Також врахуємо ваші висновки, просимо прийняти рішення про делегувати функції замовника будівельних робіт по об'єкту будівництво споруди цивільного захисту подвійного призначення із захисними властивостями протирадіаційного укриття на території Іршанського ліцею Житомирської області за адресою вулиця Шевченка, двадцять, ес ем те Іршанськ, Коростенський район, Житомирська область, Іршанській селищній раді, Житомирська область, Коростенський район, з правом здійснення коригування проектно-кошторисної документації. Визначити розпорядником субвенції за місцевим бюджетом Іршанської селищної територіальної громади Іршанську селищну раду, Житомирська область, Коростенський район, код Є Д Р П О нуль сорок три сорок чотири п'ятсот дев'яносто три.
Відділу освіти, культури, спорту, молодіжної політики та охорони здоров'я Іршанської селищної ради передати за актом приймання передачі до Іршанської селищної ради Житомирського старостинський район затверджену проектну кошторисну документацію та експертний звіт щодо її розгляду загальною вартістю проекту шістдесят три мільйони сто дев'яносто два сімсот сорок три тисячі гривень. Організацію виконання рішення покласти на начальника відділу економіки, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Іршанської селищної ради, контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію Іршанської селищної ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики.
У мене ще пропозиція, це до відпустки, щоб додати пункт ще сюди, що відділу фінансів профінансувати змінами до бюджету даний проект. Я думаю,
Треба зробити тоді.
Вносимо пропозицію на голосування. Хто за дану пропозицію щодо внесення змін до е, проекту рішення про делегування функцій замовника будівельних робіт, прошу проголосувати поіменно.
Внесення змін до рішення.
Тримасюк, Бондарчук, Мадяш. Проект рішення.
Зі змінами виноситься на
Проект, проект рішення змін виноситься на затвердження чергової сесії. Переходимо до іншого питання. Про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
ну, я вам віддав два, у нас два питання зміни до бюджету. Всі вони відповідно одне, це досить важливе, на сорок три мільйони нуль шістдесят п'ять чотириста вісімдесят п'ять гривень. Це розпорядження Кабміну чотириста п'ятдесят два Р, де громаді відповідно до подання, відповідно до того, що люди працювали, відповідно до проектно-кошторисної документації. От, це прийняття цієї субвенції і направлення головному розпоряднику згідно попереднього проекту рішення Іршанської селищної ради, а також співфінансування з місцевого бюджету в сумі в даному випадку дев'ятнадцять мільйонів триста сорок вісім тисяч двісті шістдесят чотири гривні сорок копійок. Ця сума вже ми виділяли в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, проект взагалі буде націлений на два роки, двадцять четвертий двадцять п'ятий буде. От, фактично двадцять четвертий ми таку частинку на проектно-кошторисну виділили кошти, і двадцять шостий орієнтується з розрахунку також. Проектно-кошторисна документація орієнтовна на десять місяців, то процент виконання у поточному році це буде на рівні шістдесят відсотків.
О, це перше питання. Загальна сума проєкту вам була оголошена в попередньому, попереднім доповідачем. В даному випадку загальна сума фінансування буде складати у шістдесят два мільйони чотириста тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят три гривні сорок копійок. Тобто це кошти і державної субвенції, і кошти від місцевого бюджету. Ну і слідуюче, це розпорядження вісімсот вісімнадцять обласної військової адміністрації. Нам надається субвенція, вона вже почала надходити фінансування на активні парки. В даному випадку, відповідно до порядку та умов надання у двадцять п'ятому році даної субвенції сімдесят п'ять відсотків, а саме сімдесят дев'ять тисяч нуль п'ятдесят шість це кошти обласного бюджету, і порядком передбачено, що двадцять п'ять відсотків співфінансує громада. Дані кошти в сумі сто п'ять, разом сто п'ять тисяч чотириста вісім гривень будуть направлені на оплату праці координатора. Він звітується, він безпосередньо молодь спорту, да? Наташа, ви звітуєте.
Ми даємо звіти і вона є соцмережі.
Да. О. Тому це, всі, да, всі ці зміни, це дві зміни, які передбачають внесення змін до бюджету. Можливо, є питання?
Пропозиції? Значить, хто за те, щоб прийняти проект рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Поіменно. Тримасюк, Бондарчук, Гончар за. Проект рішення прийнято та виноситься на затвердження чергової сесії селищної ради.